Дорогі друзі, я почну з того, що я безмежно радий всіх вас бачити. Ви знаєте, я давненько вже не проповідував. Ви знаєте, то одне, то друге було, і все воно внесло свої корективи. Але знову ж таки, я дуже радий, і повірте, що я готувався до проповіді з завзяттям. Знаєте, порою буває, готуєшся, це такий трохи тягар над тобою висить. Це просто вже давно не проповідував і хотілося вже от зазирнути в той текст і покопатися в ньому і принести це сьогодні всім нам. Минулої середи я мав заняття з англійської, і згідно теми, яка представлена на навчальній платформі, і не лише теми, але й певного vocabulary, такого словникового запасу, ментор запитала мене, коли я востаннє був занепокоєний. І часом, ви знаєте, навіть коли це заняття, коли це урок і англійської, і часом навіть англійської ці запитання, вони так порою зачіпають за живе. Yes. <laughs> У своїй відповіді я розповів, що, по суті, занепокоєний з часу настання війни. От саме з того часу. І сказав, що люблю Україну, що не уявляю свого життя поза її межами, не уявляю, що її може не бути, що вона може бути не такою, якою я її звик бачити. І що це якраз те, що є моїм таким основним занепокоєнням. Не тому, що я тут, знаєте, що тут от завжди в Україні було все добре, життя було таким легким, безтурботним, таким і щасливим, а тому, що це мій дім. Я тут виріс, я тут ріс, з Україною пов'язані всі основні такі events, мої ключові моменти мого життя, важливі для мене. Тут народилися мої діти, тут я одружився, от все це мені рідне і близьке. Тому це от все ніби вкопано, розумієте, от воно росте в цій землі. Ось, і думка про те, знову ж таки, що цієї країни може не бути, чи ще щось таке подібне, то воно, звісно, воно ніби вибиває ґрунт з-під ніг. Ось. І це, можливо, є моє таке, як я сказав, найбільше занепокоєння і біль від початку війни. Не говорячи про інші супутні переживання, які лише доповнюють моє таке занепокоєння. І, звісно, в такому випадку мені, як і будь-кому іншому, от природно шукати якоїсь розради, якогось підбадьорення, чогось, що живить мене.
Це можуть бути хороші новини, так, обнадійливі новини, яких, на превеликий жаль, на сьогоднішній день дуже мало. І це нормально, коли вони живлять нас. От Трамп став президентом і десь проскочила новина про припинення вогню. Щось там в Польщі почали заявляти. А потім ти згадуєш собі, що Трамп у своїй передвиборній кампанії говорив, що ось коли я стану президентом, то я закінчу війну з Україною за 48 годин. І вже десь там глибоко в серці щось починає бурлити, якийсь вогник надії з'являється, а потім читаєш наступну новину, наступна стрічка вже, і що Трамп не має якогось чіткого плану про врегулювання цього питання, але й він, і його адміністрація будуть наполегливо працювати над припиненням війни Росії проти України. Розумієте? Тобто, і знов ти там, де ти був на початку, своїми оцими переживаннями, своєю стурбованістю. Ось. І твоя надія, немов дим, вона розсіється у повітрі. Подібного роду новини часто мінливі, немов хвилі. Спочатку вони набирають висоту, а потім оп, і розбиваються об скелі. Тому що це не основа. Це не основа, це так квіточки, знаєте, це такі дрібненькі гормони радості, така собі шоколадка до кави, все. І оце, знаєте, все буде добре, воно також, не проходить, не допомагає, не торкається. Також в процесі заняття, відповідаючи на запитання про те, що саме мені допомагає, або до чого я вдаюся у разі цього занепокоєння, то я відповів, що довіра Богові, Його Слово – це єдине, що допомагає мені триматися на плаву. Єдине, що дарує мені надію. Тому що поряд із тим, що відбувається, це в світлі того, що я сказав, про що особисто я переживаю, важливо усвідомлювати Божу присутність з цим всім. Так, добре, що там Трамп щось там заявляє, це приємно. Але все одно це чергова мильна бульбашка на фоні того, що говорить нам Всевишній Бог в своєму слові. І вкотре я хочу сказати, що ми маємо Слово Боже в кільканадцяти перекладах українською мовою. Розумієте, ми порой не усвідомлюємо, який скарб лежить у нас десь на полиці вдома. Можливо, ми не спішимо заглядати туди. Можливо, не приділяємо належного часу. Я не знаю, як воно є в вашому житті. Але це просто, уявіть собі, Слово Всевишнього Бога поряд з нами. Зараз ось воно в моїх руках.
Нехай це надихає нас, те, що ми маємо Слово Христове в різних перекладах українською мовою, це неабиякий вияв Божої присутності. Неабиякий. Сьогодні ми будемо роздумувати над Псалмом 45. Цей псалом свого часу відіграв неабияку роль в житті отця реформації Мартіна Лютера, дарував йому втіху, надію та зміцнив його в найскрутнішу мить його життя. Я би сказав, що цей псалом як бестселер якийсь. І взагалі кожен псалом, він перетворюється, напевно, на бестселер, якщо ми починаємо в ньому копатися, досліджувати його, розбирати, щоб от знайти в ньому ці дорогоцінні перлини для нашого життя. Давайте відкриємо Псалом 45, я зачитаю його. В деяких бібліях він може бути 46. Я от не знаю, якщо ви читаєте Сторконяка, який він там. В Огієнка також він 45. Керівнику хору синів Кореєвих пісня на мотив Аламот. Бог – пристановище наше і міць, допомога в скорботах, що завжди знаходиться поруч. Тому ми не злякаємось. Хоч би навіть земля здригнулася, і гори ринули в морську безодню, так що заревли б і запінилися води від їхнього падіння, і скелі б затремтіли від того збурення води. Річкові потоки радують місто Боже, святилище, де мешкає Всевишній. Бог посеред нього, воно не захитається. Бог допоможе йому ще вдосвіта. Збентежилися народи, похитнулися царства, подав він свій голос, тане земля. Господь воїнств із нами, твердиня наша, Бог Якова. Підіть-но, погляньте на діяння Господа, які спустошення здійснив він на землі, припиняючи війни аж до краю землі. Він ламає лук і розщеплює древко списа, колісниці спалює вогнем. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений серед народів, звеличений на землі. Господь воїнств із нами, твердиня наша, Бог Якова. Хто пам'ятає, до якого жанру відносяться псалми? Поезія, все вірно. А на які піджанри класифікуються псалми? Поряд з тим, що це поезія, ця поезія ще має свої піджанри, пам'ятаєте? Псалми подяки, хвали, впевненості, плачу, царські або месіанські, мудрості, так, історичні псалми.
А як ви вважаєте, до якого піджанру відноситься ось цей наш псалом 45-й? Хвали, плачу, подяки, впевненості, спогади, мудрості, царські. Ага, ну нема такого, на жаль, але треба записати.
Впевненості, з нами Господь.
Так. Так, все вірно, правильно. Псалом 45 дійсно є псалом впевненості. Псалми впевненості – це коли у псалмі домінує відчуття впевненості або довіра до Господа. Оце те, що їх характеризує. Тобто може бути навіть в псалмі ще якісь акценти, історичні акценти, ще якісь моменти, але якщо домінує щось, так, то це от псалом належить якраз до того чи іншого піджанру. Скажіть, будь ласка, коли нам легше довіряти Господу, проявляти цю довіру, коли обставини проти нас чи коли обставини за нас? От коли нам легше? Коли обставини проти нас, нам легше довіряти. В нас тоді страх з'являється, сумніви, зневіри, і в нас легше з довірою виходить. Так? Надіятися легше, так? Ну,
Коли обставини проти нас, але ми проходимо легко ці обставини.
Ага. Ну, цікаво, так. Такий досвід мені якось він не дуже знайомий, але Оксана.
Коли обставини такі, що більш-менш все добре, тоді нам здається, що ми можемо легко довіряти Богу. Але обставини змінюються, і ми виявляємо для себе з подивом: о,
А ще часто вдаємося за допомогою в скрутних обставинах до чогось іншого, до людей, до вирішення таким чином, таким чином. А коли вже все, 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 от тоді вже ми починаємо десь те, з чого почала Оксана, напевно, говорити. Ну, я теж так вважаю, і ми ще торкнемося цього питання, що все ж таки нам легше довіряти Господу саме тоді, коли обставини нам сприяють. Ми себе комфортно почуваємо, і нам, як каже Оксана, здається, що от все якось, ну, природно, воно легко. Зверніть увагу, як розпочинається наш псалом впевненості. Подивіться, з другого вірша: «Бог, пристановище наше й міць», і далі ми читаємо: «допомога в скорботах, що завжди знаходиться поруч». Або «допомога в недолях, що часто трапляються», Огієнко перекладає. Поряд із тим, що недолі мають місце в нашому житті, то згідно перекладу Огієнка вони ще й часто трапляються.
Чому псалом впевненості, поряд із тим, що він представляє Бога як пристановище і міць, так, включає в себе ось цю концентрацію скорбот або бід, які часто трапляються? Це дуже важлива деталь. Псалмоспівець таким чином піднімає планку довіри Господу якнайвище. От щойно я запитувався вас, коли нам легше вірити, коли обставини проти нас чи коли за нас. Так ось псалмоспівець передає важливу істину. Ісусу варто довіряти насамперед тоді, коли біди присутні, а не лише тоді, коли тихо, спокійно і легко. Ідея автора псалма в другому і третьому віршах полягає в тому, що Бог вартий довіри в найскрутнішу мить. Ось його ідея, яку він хоче передати. Він відразу піднімає це на високий рівень, планку нашої довіри. Згадаймо отця реформації Мартіна Лютера. От зараз якраз ми поговоримо, я вам зачитаю таку одну вижимку з книжки, де от якраз в світлі того, про що ми говорили. Я зачитаю уривок з історії про нього з книжки Стівена Лоусона. Він пише наступне, досить такий об'ємний уривок, але він вартий того, щоб його зачитати. Пише про Мартіна Лютера. Найскладнішим періодом в житті Лютера був 1527 рік. Віддавши 10 років життя руху реформації, Лютер втратив немало сил. 22 квітня 1527 року під час проповіді він відчув таке нездужання, що йому довелося зупинитися. Він не на жарт злякався за власне життя. 6 липня 1927 року під час вечері з друзями він відчув сильне гудіння у вусі і ліг в ліжко впевнений, що його життю прийшов кінець. Сили частково повернулися, але Лютером оволодів сильний занепад духу, який підкосив його здоров'я. Крім того, проблеми із серцем і серйозні проблеми кишкової діяльності посилили страх смерті. От бачите, до чого приводять труднощі? В житті Лютера ось це до чого воно приводило. Лютер писав про це, і тепер безпосередньо те, що Лютер писав, цей автор приводить. «Більше тижня провів я в муках смерті і пекла. Все тіло моє було охоплене біллю, я до цих пір в трепеті. Покинутий Христом, це він пише про себе, покинутий Христом я відчував неймовірні муки відчаю та гніт богохульних думок.
Далі автор продовжує. Жахливіше всього той факт, що в цей самий час епідемія чуми охопила Німеччину, дійшовши до Віттенбергу. Тобто, от уявіть собі, все навалилося на голову і зовсім невчасно. Його власні проблеми, оця ситуація з цією епідемією. Багато хто в страху тікав з міста, а Лютер разом із дружиною Каті залишилися, бувши впевнені в тому, що на них лежить відповідальність піклуватися про хворих і помираючих. І хоч Каті була вагітна другою дитиною, дім Лютерів переобладнали на лікарню, де у подружжя на руках померло багато близьких. Згодом зовсім несподівано захворів їх річний син Ганс. Оточений з усіх сторін смертю, Лютер як ніколи раніше відчував потребу в Божому захисті. Утіху він знайшов в Псалмі 45. Згодом Мартін Лютер перефразував цей псалом та написав відомий гімн «Наш Бог – велика скеля». Слова гімна – це велична та гучна хвала Богу, надійному прихистку в найтемніші моменти життя. Ви бачите, як Лютер розумів цей псалом, що це гімн надійному прихистку Богові, так? В найтемніші моменти життя. І так, скорботи, біди приносять нам смуток, приносять занепокоєння, стрес, страх смерті, як це було в житті Лютера. Однак стратегія того, хто довіряє Ісусу, полягає в тому, що він має надію і в скорботах, і в бідах, які часто трапляються. Так, вони вносять корективи в наше земне життя, так як вони вносили корективи в життя Лютера. Від переживань його здоров'я серйозно похитнулося, будинок переобладнали, коли дружина була вагітна, близькі помирали в них на руках. Скорботи і біди вносять корективи в наше земне життя, це так. Але не затуляють нам вічності. Ось це важливо. Бог – пристановище наше і міць, допомога, написано. Важливо, що саме ці слова відкривають псалом, розпечатують його. Тому ми не злякаємось, говорить псалмоспівець, оце його висновок. Тому ми не злякаємось. Ці слова про стратегію, вони не стільки про наш настрій під час негараздів чи щось таке подібне. Не думаю, що Лютер не переживав. От коли чума прийшла у місто, де він мешкав, це страшно. Люди тікали.
Але слова псалма надихнули Лютера, підняли його дух. Бог був із ним у найтемніші моменти його життя. Ось що важливо усвідомлювати. І цю істину Лютер засвоїв із псалма. Як важливо переключитися із «все вийшло з-під контролю і ми в біді» на все під його контролем, поряд із тим, що ми в біді. Так, біди не зникнуть, але й Бог завжди поряд з нами. Оце тішить. У третьому, четвертому віршах псалмоспівець використовує прийом, який часто вживається в поезії, він називається гіпербола, перебільшення. Зокрема, він гіперболізує питання бід або скорбот. Для чого він це робить? Він використовує певні стихійні процеси, так, перебільшуючи їх, щоб підкреслити або проілюструвати свою впевненість Богові. От він говорить: тому ми не злякаємось, з третього вірша, хоч би навіть земля здригнулася, і гори ринули в морську безодню. Так, щоб заревли б і запінилися води від їхнього падіння, і скелі б затремтіли від того збурення води. Хтось колись був свідком, коли скеля обсипалася камінням? В 2018 році ми поїхали з сім'єю в Яремче на відпочинок. І ми оселилися в невеликому готелі якраз з виглядом на гори. І тоді Артуру було 9 місяців. І ось під час одної з прогулянок по Яремчі я помітив, що є от гора, і ви знаєте, ну я скажу, можливо, трохи своєю термінологією, там таке враження, що от як гора ніби йде, і ніби як зруб такий, знаєте, тобто ділянка, яка не покрита ніякою рослинністю, не покрита землею, там просто от каміння. Таке враження, що їх хтось обрубав або вона обвалилася. І я зранку завжди любив вийти на балкон і випити кави, подивитися на краєвид. І ось одного такого ранку я вийшов на балкон і чую, знаєте, дивлюся туди в ту сторону, це метрів 250, може, відстань. Дивлюся в ту сторону, і там, де цей зруб, якби я кажу так, зруб цієї гори, знаєте, там таке, як пил такий, знаєте, і тріск такий сильний, знаєте, таке враження, це був ранок, і таке враження, що якась як стрільба серед білого дня, так і серед тиші, так все чути, таке гучне воно було, розумієте?
І я тоді вперше почув, що таке гуркіт от такий від гори. Хоча це, розумієте, це не можна назвати, що гора прямо здригнулася, що там таке стихійне щось сталося. Це просто якийсь такий незначний обвал, розумієте, який спричинив такий сильний звук, шум. І, як бачимо, псалмоспівець використовує значно яскравішу, значно потужнішу картину. Ось ці слова «хоч би навіть». І все для того, щоб підкреслити свою довіру і впевненість у Господі навіть в цих умовах, хоч би навіть от таке стихійне лихо ми застали. Я, до речі, свою проповідь назвав «Хоч би навіть» і три крапки. І в ці три крапки ви можете вставити «хоч би навіть» і свою якусь, своє переживання, своє те, що вам болить, своє занепокоєння, свій біль і тому подібне. Також зверніть увагу, що псалмоспівець говорить в майбутньому часі. От що знову ж таки підкреслює його впевненість. Цього ще не відбулося, а він вже впевнений. Він готовий дивитися в обличчя бідам. І це, між іншим, те, що часом нас лякає, і якось звучить так заголосно, знаєте, от наперед. На перший погляд, псалмоспівець ніби з вогнем грає, свідомо накликаючи якусь таку біду в своє життя. Ніби як самовпевненість якась. От ще не сталося потрясіння, так, а він вже не лякається. Якось так наперед говорить. Однак, знову ж таки, враховуючи жанр псалма, що це поезія, то автор переслідує ціль підкреслити, знову ж таки, корінь своєї впевненості, і вона ґрунтується на Богові. Важливо і цінне, що він впевнений у Христі на фоні найстрашніших життєвих потрясінь, які можуть статися. Це втішало його, це втішало Мартіна Лютера свого часу, і це те, що повинно втішати нас в обставинах нашого життя. Хто б і що не переживав, пам'ятайте, поставте в ці три крапки щось своє. Пам'ятайте, що автор псалма піднімає планку довіри Богові на найвищий щабель. Він вартий довіри в найскрутнішу мить. Далі, з 5-го вірша, автор продовжує оспівувати впевненість в Господі і використовує дуже цікаву ілюстрацію. Ось ці загадкові річкові потоки радують місто Боже, святилище, де мешкає Всевишній. Або, як в Огієнка написано, річка від ноги її веселять місто Боже, найсвятіше з місць пробування Всевишнього.
Деякі дослідники, небагато, але деякі дослідники вважають, що мова йде про Силоамський потік. Це тунель, який свого часу побудував цар Єзекія. Потік таємно постачав воду в Єрусалим, і тому осада ворогів була не страшна. От з тексту: «А решта діл Єзекії та вся лицарськість його, і як він зробив става та водотяга, і впровадив воду до міста, ото вони написані в книзі хроніки Юдиних царів». Ілюстрацію з річковими потоками можна розглядати як Божу опіку і захист під час земних потрясінь, захист від підступних ворогів, які могли оточити місто, поки його мешканці не здадуться або не вимруть. І головне – збереження життя. Адже в тій спеці вода – це все. Немає води – немає життя. Господь Ісус Христос, як той таємний потік, привілей, пити з якого мають лише ті, хто знаходиться в місті. В місті Божому, святилищі, де мешкає Всевишній. Кожен, хто вірить в нього, перебуває там, і він серед своїх дітей, своєї церкви. Тому осада не страшна. У нас є Христос, Силоамський потік, який напоює нас, зберігаючи наше життя. Бог посеред нього, посеред цього міста, воно не захитається. Бог допоможе йому ще вдосвіта. Збентежилися народи, похитнулися царства, подав він свій голос, тане земля. Псалмоспівець передає ідею збереженості народу Божого. Воно не захитається. Така присутність Господа із своїм народом очевидна для ворогів, які, бачачи це, збентежилися і похитнулися. Натяк на слабкість обставин, якщо Бог з нами. От цікаво виходить. Інколи обставини так лякають, вони такі страшні, такі, здається, безвихідні. Вони впливають на нас, вносять свої корективи в наше життя. Але Писання висвітлює їх слабкими, якщо Господь з нами. От така проста істина. І ми потребуємо того, щоб оце стало частиною нас, це слово. Це неймовірний скарб розради, утіхи і впевненості у Христі.
Підіть-но, погляньте на діяння Господа, які спустошення здійснив він на землі, припиняючи війни аж до краю землі. Він ламає лук і розщеплює древко списа, колісниці спалює вогнем. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений серед народів, звеличений на землі. Псалмоспівець звертає нашу увагу на діяння Бога щодо припинення війн і на його безпосереднє ставлення до тих, хто їх розпалює. Він вставляє пряму мову Бога, звернену до них: «Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог». Оці би слова би і Путіну в вуха, правда? Вибачте, що я його прізвище вимовив. Треба було по-іншому, але я не можу під час проповіді. І як годиться, оцей псалом впевненості завершується впевненістю. Господь воїнств із нами, твердиня наша, Бог Якова. Ці слова двічі зустрічаються в цьому псалмі і є таким переконливим домажором. Вони доносять до нас оцю славну, благословенну істину, що Христос з нами і є скелею нашого спасіння. Нехай цей псалом на мотив Аламот від слова «альма» – жінка, тобто у виконанні високим та таким проникливим голосом донесе слово Всевишнього Бога в наші серця і буде для нас неабиякою утіхою. Амінь. Давайте помолимося.